Вітання, колеги. Сьогодні у нас є вже кворум, чотири людини. Можемо починати, починати наше засідання. Хотіла би зразу нагадати, що у нас зараз знову відсутній наш секретар нашої комісії, тому я е, прошу проголосувати за е, нашого Василя Володимировича як секретаря. Хто за? Дякую, одноголосно. І за порядок денний. Якщо є пропозицію, готова вислухати, якщо ні, то пропоную в цілому проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до першого питання. Це про проєкт рішення обласної ради про затвердження положення про обласний конкурс «Ти як?» до Всесвітнього дня ментального здоров'я. Доповідає нас Ірина Валеріївна, директор департаменту соціального захисту населення. Будь ласка.
Буде доповідати Ірина Івановна.
Так, да, будь ласка.
Дане ріш, дане положення, добрий день, шановні депутати. Дане положення розроблене відповідно до рішення сесії, яке було прийнято у червні місяці щодо внесення змін до комплексної програми соціально-психологічної допомоги та розвитку соціальних послуг, де запроваджується обласний конкурс «Ти як?». Цей конкурс передбачає визначення територіальних громад, де найкраще проводиться робота з надання психологічної та психосоціальної підтримки населення у галузях соціального захисту, ветеранської політики, молоді та спорту, освіти та медицини. Положення розроблялися, дякую правовому департаменту обласної ради разом. Так, щоб передбачає і передбачає собою визначені мету конкурсу, організаційне забезпечення конкурсу, тобто створення організаційного комітету, який буде розглядати пропозиції від громад області, процедуру проведення конкурсу, що він буде проводитися до напередодні дня Всесвітнього дня ментального здоров'я, тобто до десятого жовтня, і вже переможці конкурсу будуть визначатися до десятого жовтня, і вручення нагород ну, пропонується в урочистій обстановці десятого жовтня у День ментального здоров'я. Також передбачені цим порядком критерії і порядок, як проводиться конкурс, коли громади подають свої пропозиції, які критерії участі у конкурсі. Фінансування відбувається за рахунок коштів обласного бюджету, і громада, яка отримає перемогу у номінаціях, у п'яти номінаціях, може отримати тоді сертифікат у сумі двісті тисяч гривень на підтримку своєї діяльності та розвиток психосоціальних послуг у своїй громаді. Тобто Ну, якщо детально по конкурсу буду, можу дати.
Ми, так, так, ми, ми ознайомлені з цим.
Да.
Давайте ми послухаємо Ілью Миколайовича. Ілля Миколайович, ну, будь ласка, щодо зауваження, та щоб ми могли трішки розуміти.
Шановні депутати, добрий день. Шановні колеги, справді, проект положення розглядався спільно з управлінням правового забезпечення діяльності Ради, були внесені декілька правок. Правки стосувалися, ну, по-перше, були уточнені формулювань. І, е, врешті, правки стосувалися того, щоб участь обласної військової адміністрації Харківської обласної ради була вирівняна, і ми, так би мовити, як співзасновники цього конкурсу, разом впроваджували цей конкурс, нагороджували і так далі. Тому подобне.
Добре, дійшли спільної суми.
Да, наскільки я знаю, депутатам був розданий текст порівняльної таблиці, можна ознайомитися.
Колеги, я думаю, що не, не треба да, вдаватися в деталі. Ми всі читали проект. Я, я пропоную інформацію взяти до відома та ставити на голосування з урахуванням висловлених пропозицій погодити доопрацьований проєкт рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії. Хто за? Дякую, одноголосно. Дякую. Так, з пропозицією, ми ж так сказала, з пропозицією, так, допрацьованою. Переходимо до другого питання. Це про проєкт рішення обласної ради про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених в обласному бюджеті для надання адресної допомоги, затверджений рішенням обласної ради від четвертого березня дві тисячі двадцять першого року номер сорок три вісім. Це нове питання, воно тільки сьогодні я отримала по ньому інформацію, тому я е, пропоную його заслухати, заслухати уважно, які пропозиції будуть вноситися. Да, будь ласка, Людмила Іванівна, ви доповідаєте.
Е, Дякую. Даний проект рішення розроблений на підставі засідання останньої комісії з питань надання одноразової грошової допомоги, де було прийнято рішення щодо визначення першочерговості розгляду звернень громадян у зв'язку з обмеженістю обласного бюджету. На сьогодні коштів на виплату матеріальної допомоги вже не вистачає, вони майже закінчилися. Залишилось на виплату лише триста тисяч, а незадоволених е, заяв е, понад три тисячі. Понад три тисячі. Із них е, шістсот три – це он, о, онкохворі, е, сто заяв, де хворі діти. І також є заяви від військовослужбовців або осіб, які зазнали поранень внаслідок обстрілів або воєнних дій. І тому на підставі рішення комісії пропонується визначити першочерговість надання матеріальної допомоги таким чином. В першу чергу розглядати заяви осіб, е, зазначених в частині першій статті два Закону України про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей. Це ті особи, які повертаються з тяжкими хворобами після полону. Е, Осіб, зазначених в абзаці першому пункту дев'ятнадцять частини першої статті шість Закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, це е, тяжко поранені особи, і які вже за станом здоров'я списані з, е, ну, з військової служби, але ж потребують і дороговартісного і лікування, і оперування, і, ну, тобто наслідки травми, е, тяжкі наслідки травми, е, хворі діти і е, онкологічні е, особи, які мають онкологічні захворювання, а вже потім розглядати заяви м, інших громадян.
Скажіть, будь ласка, яка сума була виділена на, на цей рік і скільки, ну,
Е, Значить, дивіться, п'ятдесят п'ять тисяч було передбачено програмою.
скільки
Е, п'ятдесят п'ять мільйонів, е, бул- п'ятдесят п'ять мільйонів було передбачено програмою. Виділено з обласного бюджету сорок вісім шістсот дев'яносто три мільйона. Да. І використано вже сорок вісім триста п'ятнадцять.
скільки людей отримало допомогу?
Допомогу отримали три тисячі сімсот шістдесят п'ять. Людей отримали допомогу.
А, можна запитання, скажіть, а от в ці триста сімдесят
три тисячі, три тисячі триста сімдесят три особи отримали допомогу.
три тисячі,
Да, це три тисячі сімсот шістдесят п'ять е, звернень було розглянуто на засіданні комісії.
тобто були ті, кому, якому кому-то відмовляв.
Не відмовляла, там були ті, які по, по...
Відмовлено було призначення сто п'ятдесяти чотирьом особам. Це за рішенням комісії, якщо там або доход, дохід, або не додали е, документів. Да, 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 відмовлено сто п'ятдесят чотири особам.
Колеги, скажіть, будь ласка, маємо ми запитання, пропозиції з цього приводу? Так, будь ласка.
Шановні депутати, хотів би зробити, ну, зробити таке якості інформування справа в тому, що стаття п'ятнадцять Закону України про місцеве самоврядування зазначає, що проекти нормативно-правових актів мають бути оприлюднені, оприлюдненими не пізніше, як за десять робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття. Оскільки проект рішення стосується внесення змін до нормативно-правового акту, тому, ну, так би мовити, розглянути його можна, але ми маємо розуміти, що приймати рішення по цьому проекту ми можемо сесійно тільки в З урахуванням цього строку десять робочих.
Зрозуміло. Колеги, тобто ми з вами сьогодні можемо розглянути це питання, проголосувати, але на сесію воно повинно виноситися не, не раніше, ніж за десять робочих днів, повинна бути оприлюднено. Е, то якщо немає пропозиції, пропоную ставити на голосування. Е, інформацію взяти до відома, від, відповідно до вимог статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, погодити даний проект рішення обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до третього питання, це про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого серпня двадцять п'ятого року номер тисяча двісті вісімдесят три вісім про запровадження щорічного обласного соціального конкурсу «Обійми дитину» і програми розвитку соціальних послуг та психо, психосоціальної допомоги. Так, психосоціальної допомоги у Харківській області двадцять третій двадцять сьомий роки, затверджене рішенням обласної ради від двадцять третього грудня двадцять третього року номер сімсот двадцять сім вісім. Зі змінами доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка.
Дякую, Ольга Михайлівна. Добрий день, шановні депутати. Е, Мова в даному проєкті рішення йдеться про зміну назви нашого дитячого соціокультурного проєкту, який проводився минулого року і рішенням Харківської обласної ради запроваджений як щорічний обласний конкурс. У зв'язку з цим мова про даний конкурс йдеться в трьох рішеннях Харківської обласної ради. Перше рішення – це запровадження щорічного обласного соціокультурного конкурсу. Друге рішення щодо програми розвитку соціальних послуг та психосоціальної допомоги в Харківській області на двадцять третій двадцять сьомий роки. Та третя програма обласної ради розвиток місцевого самоврядування у Харківській області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Зважаючи на необхідність внесення змін до назви соціокультурного конкурсу, пропонується внести зміни до усіх трьох рішень. Цим проектом рішенням передбачається внести зміни до двох рішень про запровадження щорічного конкурсу і програми розвитку соціальних послуг та психосоціальної допомоги в Харківській області. Зміни до програми розвитку місцевого самоврядування вносяться окремо у зв'язку з тим, що там є інші доповнення та зміни. У зв'язку з цим пропонується даний проект рішення розглянути на засіданні комісії, в подальшому на пленарному засіданні Ради.
Дякую, Олена Васильівна. Тобто я роз'ясню, якби є, є в цій, в цій комісії по цьому конкурсу, це по цьому питанню лише тільки технічні, там зміни назви, там, так, так.
Зміна назви.
Тому у нас буде ще наступне питання, це п'яте та четверте. Цей конкурс вже називається «Наші серця дітям», тому я думаю, що там нічого такого немає. Пропоную ставити на голосування. Інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за?
Дякую, одноголосно. Е, третє питання про проєкт рішення обласної ради про затвердження положення про щорічний соціально-культурний проєкт «Наші серця дітям». Доповідає Наталя Володимирівна, директор Департаменту культури і туризму Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка.
Шановні пані голово, присутні. Значить, чи ти забула чи трошки? Я не знаю. Так, ну вже було сказано, що щорічний соціокультурний проєкт «Наші серця дітям» засновниками є Харківська обласна рада, Харківська обласна державна адміністрація. А до участі в реалізації цього проєкту можуть залучатися підприємства, установи, організації усіх форм власності, а також фізичні особи за згодою. Даний соціокультурний проєкт передбачає низку заходів, спрямованих на підтримку та відновлення ментального здоров'я дітей, які сьогодні, на жаль, найбільше зазнають впливу війни. І, звичайно, особлива увага буде приділена дітям захисників, захисниць, дітям-переселенцям із зони бойових дій, дітям постраждалим від воєнних дій та іншим категоріям. Творчі проєкти допомагають переключити увагу від негативних думок, сприяють зниженню рівня тривоги і переживання, тому впровадження даного проєкту виступатиме своєрідним засобом емоційного відновлення, психологічної допомоги та психосоціальної підтримки дітей. Основними завданнями проєкту є формування навичок стійкості до стресу, пропагування ментального здоров'я дитини, популяризація дитячої творчості, пошук, виявлення і підтримка обдарованих дітей, талановитих дітей, надання їм можливості висловити свої почуття через мистецтво. У межах проєкту передбачається організація та проведення виставки робіт образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, нагородження переможців, різноманітні інтерактивні програми, майстер-класи, зняття психологічної, заняття з психологічної підтримки, театралізовані вистави, виступи дитячих мистецьких колективів та інші. До заходу планується залучити понад п'ятсот дітей. Участь у заходу проєкту безкоштовна, формат проведення змішаний онлайн-офлайн, залежно від безпекової ситуації. Фінансування видатків здійснюватиметься за рахунок коштів обласного бюджету, виходячи з його можливостей, а також, також з інших джерел, не заборонених законодавством. Ось таким чином.
Дякую. Велика Наталя Володимирівна, скажіть, будь ласка, скільки років вже цей конкурс проходить?
А, та вже багатенько.
чотири, п'ять.
Мабуть, більше.
Те, що було обійми дитину, мається на увазі.
Рік.
І ще таке питання, скільки грошей закладено на цей рік?
п'ятсот тисяч.
Тисяч. А ще питання, скільки, е, ви казали, онлайн? Це трішки незрозуміло, яким чином воно буде проходити онлайн.
Це сам конкурс, але роботи можуть брати участь, якщо там діти в громадах не можуть виїхати там з, з різних причин, вони можуть брати участь в онлайн.
Тобто ви присилаєте вам електронною поштою. Все, зрозуміло. Колеги, маємо пропозиції, запитання до доповідача? Дякую. Тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання Харківської обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Дякую, Наталія Володимирівна. Четверте питання про проект рішення обласної ради про надання дозволів на списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Харківської області. Доповідає Олена Михайлівна. Дуже коротенько, так, на себе, дуже коротенько, що куди передається, щоб ми мали для себе розуміння.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Проект рішення про надання дозволів на списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, підготовлено на підставі рекомендацій комісії з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності, яка була проведена дев'ятнадцятого вересня поточного року. Пропонується надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Харківської обласної ради обласний госпіталь ветеранів війни на списання шляхом ліквідації основних засобів у кількості двох одиниць згідно з додатком один. Це два автомобіля, автомобіль УАЗ тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску і автомобіль ВАЗ дві тисячі третього року випуску, які на даний час морально застаріли, фізично зношені, ремонт економічно недоцільний, тому пропонується списання шляхом ліквідації. Наступний пункт два проекту рішення – надати дозвіл комунальному закладу Харківська обласна бібліотека для дітей та юнацтва Харківської обласної ради на списання шляхом ліквідації автомобіля УАЗ дві тисячі другого року, який також морально застарілий, ремонт економічно недоцільний. Третій пункт проекту рішення пропонується надати дозвіл комунальній установі Оскільському психоневрологічному інтернату на списання шляхом ліквідації основних засобів у кількості трьох одиниць згідно додатку три. Це е, прально-віджимальна машина, пральна машина і машина сушильна-прасувальна, які також не використовуються, їх ремонт економічно
недоцільні. І е, четвертий пункт. Пропонується надати дозвіл комунальній установі Малижинському психоневрологічному інтернату на списання шляхом ліквідації шести одиниць основних засобів. Це теж пральні машини, яма для гноївки, трактор Т сорок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і два причепа тракторних тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, які не використовуються, їх ремонт недоцільний. Прошу підтримати для винесення на розгляд обласної ради.
Дякую. Дякую, Олена Михайлівна. Колеги, маємо пропозицію, питання з цього приводу. Ні? Тоді ставлю на голосування. Інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення та рекомендувати винести його на пленарну сесію, винести на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую.
Шосте питання про проект рішення обласної ради про спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міста Харківської області. Олена Михайлівна, будь ласка.
Шановні депутати, наведеним проектом рішення обласної ради за листами наших балансоутримувачів, а також рішень міських, сільських, селищних рад Харківської області, а також військових адміністрацій, за поданням Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної державної адміністрації пропонується передати до власності відповідних громад майно, яке було закуплено департаментом за його розподілом. Закуплено воно було Центром надання соціальних послуг і пропонується для передачі у п'ятдесят три територіальні громади області для забезпечення е, такими засобами осіб, які тимчасово втратили працездатність та не мають встановленої групи інвалідності. Е, це стільці туалетні е, сталеві регульовані, низькоактивне крісло колісне базове, палиця металева, милиця пахова металева, ходунки нерегульовані з двома колесами на нескладні для дорослих. Всі рішення і розпорядження про надання згоди є, тому пропонується для передачі тисячу сто дев'яносто одну одиницю передати загальною вартістю мільйон дев'ятсот шістдесят сім тисяч триста дев'яносто вісім і три тисячі гривень до власності відповідних територіальних громад.
Дякую, Олена Михайлівна. Колеги, маємо питання, пропозиції.
Тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення і рекомендацію.
Це, це перший пункт. Другий, другий додаток – це перелік майна, що передається, передається спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області у комунальну власність Старовіровської сільської територіальної громади Берестинського району Харківської області. Це будівля колишньої аптеки шістдесят з спорудою цегляною, які наразі відображаються на балансі комунального підприємства Харківської обласної ради обласний аптечний склад. І за рішенням Старовірівської сільської ради пропонується до передачі в Старовірівську сільську територіальну громаду.
п'ятдесят квадратних метрів, ви сказали?
сто тридцять чотири і два квадратних метри – це будівля аптеки, сорок шість і один квадратний метр – це споруда цегляна. Є погодження департаменту охорони здоров'я і звернення обласного аптечного складу і Старовірівської сільської територіальної громади. Також пропонується, згідно переліку три, передати із спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області у власність сімі територіальних громад автобус спеціалізований шкільний, атаман, які закуплені були департаментом освіти Харківської обласної державної адміністрації. Вони є балансоутримувачами наразі цього майна для забезпечення наших територіальних громад шкільними автобусами відповідно до програми.
А які громади там?
Зачепилівська селищна територіальна громада, Красноградська територіальна громада, Красноградська територіальна громада ще один, Ходичівська селищна територіальна громада, Наталінська сільська територіальна громада, Старовірівська сільська територіальна громада і Пісочинська селищна територіальна громада, відповідно до розподілу. І четвертий додаток – це перелік майна, який також було закуплено Департаментом науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації, це ноутбуки Lenovo для передачі у власність Золочівської селищної територіальної громади двадцять ноутбуків, сім ноутбуків Ізюмська міська територіальна громада, сім ноутбуків Великобурлуцька селищна територіальна громада, десять ноутбуків Вільхуватська сільська територіальна громада, десять ноутбуків Старосалтівська селищна територіальна громада, десять ноутбуків Первомайська міська територіальна громада і десять ноутбуків Дергачівська міська територіальна громада.
Яка кількість загальна?
Загальна кількість сімдесят чотири ноутбука первісною вартістю мільйон дев'ятсот шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень.
Дякую, все, Олена Михайлівна.
Так, так. По цьому проекту рішення все.
Колеги, маємо питання, пропозиції з цього приводу? Ні? Добре, тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення обласної ради, вибачте, та рекомендувати винести його на наш пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Дякую одноголосно. Е, тут будемо по кожному, так?
Да, да.
Давайте. Це сьоме питання про проєкт розпорядження голови обласної ради про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Богодухівського геріатричного пансіонату на баланс комунальних установ.
За зверненнями наших суб'єктів спільної власності та висновками комісії з питань, з розгляду питань стосовно списання майна пропонується проект розпорядження голови обласної ради про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Богодухівського геріатричного пансіонату на баланс комунальної установи Богодухівського психоневрологічного інтернату передати майно у кількості дванадцяти одиниць загальною первісною вартістю сто сімдесят п'ять тисяч двісті одна гривна. Ну, це генератор, ваги, шафи, сті-, шафи, столики, штативи, медична кушетка, столик інструментальний. Також пропонується з балансу Богодуховського геріатричного пансіонату передати на баланс комунальної установи Ржавецького психоневрологічного інтернату основні засоби у кількості вісімдесяти чотирьох одиниць загальною первісною вартістю двісті сімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривни. Це теж рухоме майно. І на баланс комунальної установи Панютинського психоневрологічного інтернату також передати майно у кількості сімсот сорок дев'ять одиниць загальною первісною вартістю сімсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот сорок одна гривня. Прошу підтримати зазначений проект розпорядження для забезпечення діяльності Богодухівської, Богодухівський геріатричний пансіонат наразі не працює, трьох наших діючих установ соціального захисту.
Хотіла запитати, там взагалі щось залишається, ми все передаємо.
Ми намагаємося передати усе, що може бути використано іншими нашими установами для здійснення діяльності, тому що навантаження на, на них на, наразі збільшилось в зв'язку з передислокуванням цих пацієнтів.
Добре, давайте наступне. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Оскільського психоневрологічного інтернату на баланс комунальної установи Панютинського психоневрологічного інтернату.
Там пропонується передати з балансу на баланс автомобіль спеціалізований для перевезення людей з інвалідністю на базі Ford Transit і генератора Махіндра.
Для забезпечення діяльності Панютинського психоневрологічного інтернату. Дві одиниці. В межах спільної власності.
Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Шевченківського дитячого будинку інтернат на баланс комунальної установи Харківського геріатричного пансіонату ветеранів праці Харківської обласної ради.
Е, Це пере- пропонується передати двісті дев'яносто чотири одиниці загальною сумою сімдесят сім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Це матраси, ковдри, покривала, доріжки, столи, стільці, крісла.
Угу. Дякую, Олена Михайлівна. Ірина Володимирівна, будете щось до до доповідання? Колеги, маємо пропозиції, зауваження з цього приводу? Ні? Тоді е, пропоную е, ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект розпорядження голови обласної ради. За. Дякую одноголосно. Колеги, у нас більше питань немає. Якщо щось є якісь пропозиції, готова послухати. Якщо ні, то я вам дякую за плідну співпрацю. Ми сьогодні швиденько попрацювали. Дякуємо. Гарного всім дня.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую навзаєм. До побачення.
До побачення.
Побачення.